Гришань, тільки чесно, думав про те, щоб зробити пластичну операцію?
О, ні, я вважаю, що воно мені не треба. Я собі подобаюся таким. А чому питаєш, ти іншої думки?
Та ні, просто багато людей думають, що чоловіки не роблять пластику. Тому і спитала.
Ці люди помиляються і сильно помиляються. Насправді чоловіки не відстають від жінок і лягають під ніж, аби зберегти молодість і залишитися на зірковому п'єдесталі. От тільки результати цих операцій не завжди такі, як очікувалося.
Сьогодні ви дізнаєтеся, хто з представників шоу-бізнесу робив собі пластичні операції і пошкодував про це.
Розкажемо, через що все ж таки чоловіки йдуть на такі відчайдушні дії. Вони справді хочуть омолодитися, чи все це через комплекси? І хто з депутатів через невдалі операції став схожий на несвіжий кабак?
Дивіться рубрику ТОП-5. Там про все в деталях.
Нещодавня поява Райана Гослінга на публіці викликала неабиякий ажіотаж. І аж ніяк не від захвату його краси, мужності чи таланту. Увагу привернули помітні зміни в його обличчі. Пластика чи ні, до яких ще втручань у зовнішність вдався Райан та наші наступні герої, допоможе розібратися відомий український пластичний хірург Дмитро Слоссер.
Мало хто з акторів не користується послугами пластичної хірургії.
Торік 43-річному акторові справді багато хто з шанувальників дорікнув. Він занадто старий для ролі Кена. І, схоже, Райан узявся активно виправляти ситуацію. Та чи не перестарався?
Це виглядає дуже неприродньо. І це не зміна ваги, оскільки він набрав вагу, власне, там, де вилиці. І, скоріше всього, мова йде про ін'єкції, які дають об'єм.
Як згодом з'ясувалося, знімки і справді були чиїмось жартом і фотошопом. Адже на відео та інших офіційних фото Райан має цілком пристойний вигляд. Втім, Слоссер впевнений, без легкої корекції тут не обійшлося.
Тут є фотографії, між ними десь 5 років. Зміни є, виглядає він краще, але мова не йде про пластичну операцію, мова йде, скоріше всього, про філери, які він додав в ділянку вилиць.
Та далеко не всі можуть вчасно зупинитися, і тоді наслідки невідворотні. Але про це згодом. Здавалося б, такий зухвалий самовпевнений репер Кан'є Вест. Але 2018-го він несподівано зізнався, зробив собі ліпосакцію.
Насправді я зробив це через всіх вас і Роба Кардаш'ян. Я зробив ліпосакцію, бо не хотів, щоб ви називали мене товстим, як називали Роба на моєму весіллі, через що він полетів додому ще до того, як ми з Кім одружилися. Але і тут шанувальники загомоніли, то, виявляється, бунтівник Вест настільки залежить від громадської думки. А що скаже хірург стосовно самої ліпосакції? Є?
Все більше таких операцій, як пластика тіла, а там підтяжка сідниць навіть з'явилася в чоловіків. Він тут значно зменшив руки. Фактично, це мова йдеться не про те, що там забрали, відсмоктали жир з різних ділянок тіла, в тому числі з рук. Скоріше всього, мова йде про дотримання спортивної форми.
Та поки сам Кан'є спортивної форми набуває у хірурга, свою нову жінку Б'янку він буквально змушує пітніти у спортзалі. Актора Зака Ефрона не раз визнавали найгарячішим та найкрасивішим чоловіком. Та віднедавна він шокував кардинальними змінами у зовнішності. 36-річного Ефрона не впізнати.
Щось помінялося в нижній частині обличчя. Я не думаю, що тут мова йде про підтяжку обличчя, скоріше всього, про якісь косметологічні процедури, можливо, ін'єкційні, можливо, травматичні.
Шанувальники забили тривогу, Зак переборщив із філерами, або ж це невдала пластична операція. І лише через рік актор визнав, так, зміни в його обличчі відбулися, але не через пластику, а через травму. Я бігав по дому в шкарпетках, підсковзнувся і вдарився підборіддям об край гранітного фонтану. Я втратив свідомість, а коли прийшов до тями, підборідна кістка звисала з обличчя. Мовляв, йому довелося пройти довгий курс фізіотерапії, внаслідок чого його жувальні м'язи розвинулись, і підборіддя стало масивнішим. Звучить правдоподібно, але хірург впевнений, без філерів в області губ, щік і підборіддя, можливо, і імпланту там точно не обійшлося.
Те, що він помінявся, це очевидно. І мені, до речі, він подобається до операції.
Схоже, це розуміє і сам актор, тому у пластиці так і не зізнався. Галасу, але вже в українському медіапросторі ось цим інтерв'ю наробив колишній ресторатор, а нині одіозний політик Микола Тищенко.
Я відкрита, чесна людина, мені нема чого приховувати.
Звісно ж, аудиторія почала обговорювати аж ніяк не зміст відповідей нардепа, а його набрякле лице. І не безпідставно.
Галасу, але вже в українському медіапросторі ось цим інтерв'ю наробив колишній ресторатор, а нині одіозний політик Микола Тищенко.
Я відкрита, чесна людина, мені нема чого приховувати.
Звісно ж, аудиторія почала обговорювати аж ніяк не зміст відповідей нардепа, а його набрякле лице. І не безпідставно.
Він робив пластику обличчя, мова йде про уколи, значно збільшились вилиці, і є така припухлість, і це не результат ресторанного бізнесу явно.
Але й уколи краси та молодості, до яких, очевидно, вдався 52-річний Тищенко, дали протилежний результат.
Я думаю, що можна робити уколи дівчатам, коли є вікові зміни. В чоловіків це виглядає ну просто якось так дико.
Сам політик свої зміни у зовнішності не коментує. Залишається сподіватися, що намагається омолодитися Коля не за бюджетний рахунок. Підтяжка обличчя, нові вилиці чи підборіддя – це все квіточки. Адже деякі чоловіки заради своєї мети готові на куди серйозніші перевтілення. Український співак Борис Апрєль на роки зник з медіапростору, адже готувався до найважливішої операції в його житті – зміни статі.
Усе своє свідоме життя я відчувала, немов мій світ перевернутий догори дригом, немов я перебуваю у пастці, з якої немає виходу. Ще дитиною я відчувала себе дівчинкою. Я хотіла носити сукні, мати довге волосся, робити те, що роблять усі нормальні дівчатка.
Завдяки хірургам-умільцям співачка нарешті відчуває себе жінкою у повноцінно жіночому тілі.
Коли вже такий гормональний фон, і він вже помінявся, людина вже почуває себе абсолютно по-інакше. Вона почуває як людина іншої статі. І ти вже тут нічого не зробиш. Якщо людина від цього це буде почувати більш комфортно в психологічному плані, чому ні?
Але крім кардинального перевтілення, 33-річна Зіанджа вдалася і до багатьох косметичних змін. Помітні ін'єкції в губи, підборіддя, вилиці. І тут лікар застерігає, зловживання уколами краси у молодому віці з роками може спрацювати проти вас.
Всі ін'єкційні процедури, вони не проходять дарма. Ботокс це призводить до слабкості м'язів і фактично процеси старіння відбуваються набагато швидше. Введення філерів, там теж є свої проблеми, тому що вони набрякають. Зранку виглядають по одному, ввечері вони взагалі міняються. Такі от начебто випили або ще щось, знаєте. Я би не радив так рано звертатись до пластичної хірургії.
А молодість і красу завжди можна зберегти і втримати завдяки збалансованому харчуванню, міцному сну і здоровому способу життя.